Михайло Діанов та Оля Полякова. Михайло Вершинін. Раміна обскакала Машу Єфросініну. Градус адекватності Валерія Харчишина. Мощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. З вас вподобайка, коментар для просування цього ролику, обов'язково підписка, тисни на дзвіночок, не пропускай нові відоси. Кожного дня виходять плітки, більш продуктивного блогера на українському ютубі вам не знайти. Щиро дякую за привітання мене з днем народження. Хто не в курсі, я народився першого грудня, тож ваш тато Пліткар абсолютно щасливий та купається у вашому коханні. Дуже-дуже дякую коханні, любові, мабуть, так правильніше сказати. А, я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Тут мій авторський погляд і наша з вами дискусія. Тож, зірочки, говоримо про вас, значить ви цікаві аудиторії. У мене є чудовий Telegram-канал, обов'язково підпишіться, усі посилання в описі під цим відео. Не забудьте, там у нас багато особистого діалогу. І кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк дванадцять», про зірок, хто з ким працював, хто з ким проводить час, будь ласка, присилайте в директ моєї інсти, ви залишитесь анонімними, ми вам будемо дуже-дуже вдячні, адже це допоможе сформувати свій штрих до портрету тих чи інших особистостей. Ну що ж, розпочинаємо, не витрачаємо даремно час. Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно.
Давай залишимо на потім, залишимо на потім шум нічних доріг. Прем'єра кліпу BespaLOV і Розалі Nombre «Без світла». Знімайте свої тіктоки обов'язково на нашу композицію з хештегом «Без світла». BespaLOV без світла. Буду вам дуже вдячний, підтримайте нас. Пісня кльова, сам її слухаю в навушниках. Тож скачуйте, стрімте, підтримайте своє рідненьке українське. Я дуже пишаюся кожним, хто долучився до благодійної ініціативи «Разом нас мільйони. Протезування для незламних» і зробив свій внесок у лікування наших військових. За три тижні разом з благодійними е, платформами Добро точка ю а ми зібрали понад два мільйони гривень, значну суму, яка пришвидшить протезування українських захисників, що втратили кінцівки під час виконання службового обов'язку. Я неймовірно вдячна Михайлу Діанову, легендарному оборонцю Маріуполя, за те, що він зробив і продовжує робити для України. Його сума пожертви склала рекордні один мільйон сімсот тисяч гривень. Це просто фантастично. А ось такий пост виклала Оля Полякова в своєму Разом з Михайлом Діановим. Я думаю, що в нашій країні немає такої людини, яка б не знала імені Михайла Діанова, адже це наш захисник, це наш воїн, який був у російському полоні, якого визволили, який просто має незламний дух, от силу духу, абсолютна правда. І навіщо я про це захотів поговорити? Мені дуже приємно, що на глибинних рівнях на сьогоднішній день українські ЗМІ, українські селебриті, музиканти, артисти дуже тісно інтегровані з нашими захисниками на рівні підтримки, якихось благодійних проєктів, висвітлення подій і так далі. Адже ці люди, які повертаються з полону, з фронту, це ж не просто вони виконали свій обов'язок. В моєму особистому сприйнятті це абсолютно герої. І дуже круто, що держава їх не забуває, що держава підтримує, що ці люди знаходяться в інформаційному просторі і мають певний вплив на аудиторію. Михайле, дуже вам дякую, що ви, знаходячись вже на волі, з нами, ви продовжуєте свою діяльність і намагаєтесь бути усіма можливими способами корисним. Дуже вам дякую. Ви робите надзвичайно велику працю, просто низький уклін. І говорячи про героїв, визволителів нашої країни, я хочу наголосити на інтерв'ю Михайла Вершиніна, колишнього голови патрульної поліції Маріуполя, який теж був у полоні, який нещодавно дав інтерв'ю Раміні Есхакзай.
У нас всегда так: сначала говорят позитивное, потом начинают <laughs> говорить негативное. Ну, на самом деле, э, любые достижения, которые могут смотреть люди, там, Вершинина Михаила, это достижение команды прежде всего. Мне просто, ну, как бы повезло э, быть во главе этой команды. Все, что происходит, это достижение команды. То есть Вершинин, он как бы под танки лично не кидался. Вот именно лично. <clears throat> Вот, эм, там на амбразура не ложился. То есть все, что произошло, это достижение команды. То есть, да, сумасшедшая работа была проделана в Мариуполе патрульными полицейскими, то есть, опять же, группой ребят. Вот. Серьезная работа была проделана уже непосредственно тогда, когда был уровень комбатантов.
Я про це згадував в своєму відео, але мене здивувало, наскільки ця людина, я не знаю навіть, як слово правильно підібрати, але це не просто герой, особисто для мене. Це шалений харизматик, це дуже начитана людина, це дуже яскрава особистість, це людина з особистими поглядами, яка має повністю чітке розуміння, що і як розповідає, як оцінює ту чи іншу ситуацію. І Михайло Вершинін після полону, переживши усі ті страхіття, які роблять росіяни з нашими бійцями, повністю залишається адекватним, емпатичним, надалі аналізує, надалі намагається побудувати своє життя і точно так же продовжує бути корисним своїй батьківщині, хлопцям на передовій і звичайним українцям. Я у захваті. Я не знаю, яка повинна бути сила духу, воля, щоб ось так швидко після полону реабілітувати себе на усіх рівнях, знаходячись у медійному просторі України, надалі допомагати. Хлопці, просто низький уклін. Ви не, ви не те, що найкращі, ви особливі. Таких людей, як ви, у світі одиниці. Я просто пишаюсь тим, що ви є. Дуже, дуже, дуже вам дякую. І говорячи про інтерв'ю Вершиніна для Раміни Есхакзай, знаєте, що я помітив? А все ж таки Раміна обскакала Єфросініну, от реально. Ви подивіться, який генерує контент Маша на своєму каналі, не відходячи від образу такої правильної, класної, ідеальної. До Раміни теж є певні запитання в її контенті, але про Ізюм, про Харківщину, інтерв'ю з нашими захисниками, настільки вона стала інфлюенсером, який підіймає важливі соціальні питання саме для нашої країни, і все це на часі, все це органічно, все це якісно. І поки Єфросініна надалі формує свій ідеальний образ, Раміна, не маючи такого шаленого досвіду і бекграунду за своїми плечами, як Єфросініна, реально просто уділала Машку. Молодець. Так тримати, не спускай рівень свого професіоналізму, зростай, розвивайся, не намагайся бути тим, ким ти не є. Як вам взагалі Раміна, напишіть в коментарях, а хто не бачив інтерв'ю Вершиніна «Ходят слухи», переходьте і дивіться. Реально крутезне інтерв'ю з особливою особистістю.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
І на завершення Валерій Харчишин. Це не є новина, я вже про це теж згадував у своїх випусках раніше, але знову і знову від наших кіток, які працюють в шоу-бізнесі, чую про те, що Валерій Харчишин – це найадекватніша людина, з яким дуже приємно працювати. От крутішого і більш емпатичного і доброго чувака в нашому шоу-бізнесі не знайти. Приємно, приємно, що є люди, про яких говорять добре. І ви знаєте, я вам скажу чесно, якби були якісь плітки про Харчишина, якісь там брудні подробиці його життя, я би їх не висвітлював. От настільки ця людина добра, настільки ти його слухаєш і кайфуєш від усього, що він каже, адже він, ну він щирий, він не намагається грати, він не про шоу-бізнес взагалі. Валерій Харчишин – це про музику, це виключно про те, як людина займається своєю справою і знаходиться на своєму місці. Пишіть, будь ласка, в коментах, точніше поставте плюсик, якщо хочете окремий спецвипуск про топ-зірок Найнеадекватніших, точніше, і найадекватніших зірок нашої країни, з якими можливо, дефіс, неможливо працювати. Хотілося б дізнатися вашу думку. Якщо цікаво, я обов'язково зроблю такий огляд, а там, <laughs> хо-хо-хо, там є про що поговорити, повірте мені на слово. Ось такі в нас сьогодні з вами плітки. Я вам дуже вдячний за перегляд. Вподобайка, підписка, додавайтесь в Телеграм. Ви знаєте, що треба зробити. Я не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги! Пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. Чао!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.